Часто дорослі намагаються дати час, думаючи, що емоційні реакції дитини після втрати самі собою вщухнуть. І справді, в багатьох випадках біль поступово трансформується, і дитина пристосовується до змін. Але іноді горювання заходить у глухий кут. І ось тут надважливо вчасно розпізнати червоні прапорці. У цьому відео ми обговорюємо ключові ознаки, які свідчать про потребу в зовнішній підтримці. Навчимося бачити, коли дорослий сам потребує допомоги. Ми розберемо, куди звертатись та як формулювати запит. Подивимось, що робити, якщо в доступі нема фахівця. Емоційне реагування після втрати – це очікуване і природне. Але є межа, за якою реакції починають шкодити життю, розвитку, контакту дитини з оточенням. Важливо не сплутати звичайне горювання з тим, що потребує підтримки фахівця. Якщо дитина починає кусати себе, дряпати, навмисно вдарятися, виривати волосся, різати, це сигнал, біль всередині стає нестерпним. Через тіло дитина намагається хоч якось його виразити або зняти внутрішнє напруження. Звертаємо увагу на порушення сну і апетиту. Якщо дитина тривалий час, більше 2 тижнів, не може заснути, часто прокидається з плачем, повністю втрачає апетит або навпаки починає переїдати, це не просто стрес. Це ознака того, що психіка не справляється. Емоційна відмова і замикання будуть проявлятися у фразах «мовчить», «не відповідає», «не грається», «нічого не хоче». Це говорить про емоційне оніміння. Дитина ніби вимикається. Це спосіб самозахисту, який потребує м'якого супроводу. Особливо у підлітків ми можемо побачити суїцидальні думки, і їх будуть супроводжувати висловлювання на кшталт «краще б я теж помер», «я більше не витримую», «мене ніхто не любить». Ці фрази завжди потребують реакції. Навіть якщо сказано в афекті, це запрошення до діалогу і можливість попередити кризу. Ось декілька типових прикладів, коли варто негайно звернутися за допомогою. Підліток після смерті батька каже: «Усі мають померти, і я наступний». Відкритий суїцидальний контекст. Дев'ятирічна дитина перестає ходити до школи. Щоранку сльози, біль у животі без медичної причини. Дошкільник починає грати лише в похорон або вмираючу ляльку. Постійно говорить про смерть. Молодша школярка не виявляє жодної емоції вже 3 тижні.
Відмовляється розмовляти з учителем. В кожному з цих випадків ігнорування ситуації може призвести до хронічної травматизації. І якщо сумніваєтеся, то варто діяти. Підтримка дитини у горі – це навантаження для дорослого. Але якщо дорослий повністю втрачає чутливість або опиняється на межі вигорання, це ризик як для нього, так і для дитини. Втрата чутливості – це відчуття, що вже все байдуже, немає сили реагувати ні на що. Емоційне оніміння – це ознака втрати контакту з собою. Ізоляція проявляється у униканні спілкування, бажанні сховатися від усіх, у відчутті, що ніхто не зрозуміє. Цинізм буде проявлятися у фразах «всі ми там будемо», «навіщо це все?». Це свідчить про внутрішній біль, який маскується під захистом. А раптові спалахи гніву, роздратованість – це сигнал про перевантаження системи. Отже, куди звертатися? В Україні існує кілька основних напрямків, де можна отримати психологічну допомогу для дитини. Психолог закладу освіти – це перший контакт. Навіть якщо психолог не спеціалізується на горюванні, він може направити далі або бути поруч. Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими потребами або у складних життєвих обставинах. Тут можуть провести оцінку, допомогти з направленням, надати індивідуальні консультації. Психотерапевт або дитячий психолог. Якщо є можливість пройти індивідуальну терапію з фахівцем, що має досвід роботи з втратами, це варто зробити. Громадські організації мають багато платформ з кризовою підтримкою і онлайн-консультаціями. Часто дорослі не звертаються по допомогу, бо не знають, як сказати. Ось приклади простих, зрозумілих запитів, які ви можете використовувати. Моя дитина втратила дідуся. Вона почала уникати школу. Як я можу її підтримати? Після втрати син говорить, що хоче померти. І я не знаю, що робити. Чи можете ви мене направити? Мені здається, що я сам не справляюся. Чи можу я поговорити з фахівцем? Важливо не чекати, поки стан стане нестерпним. Звернення – це ознака відповідальності, а не слабкості. На жаль, не завжди поруч є психолог. Але навіть у цьому випадку дорослий може діяти. Шукати інформацію з надійних джерел. Такими джерелами можуть бути, наприклад, книги та посібники для батьків. Ви можете застосовувати прості стабілізаційні вправи. Про них ми говорили в одному з минулих відео, наприклад, дихання 4-7-8, щоденні ритуали підтримки, такі як спільний чай, прогулянка, 5 хвилин мовчання разом. Ви можете підтримувати себе через розмову з іншими дорослими, І зовсім не обов'язково це можуть бути психологи. Головне — не залишатися наодинці. Можемо створювати коло підтримки. Інші батьки, родичі, вчителі. Тут для людини, яка переживає горювання, важлива звичайна людська присутність. Втрата – це не лише момент смерті, це довгий процес проживання. І якщо ми, дорослі, будемо вчасно бачити червоні прапорці, ми можемо зробити горе не травмою, а досвідом, який зцілює через турботу. Тому не бійтесь діяти, питати, звертатись. Бо іноді одна розмова змінює хід подій.